Всім привіт, з вами Hops Play, і ми продовжуємо грати Metro дві тисячі тридцять три Redux. І це вже, скоріше всього, у нас остання серія, десята буде. Я вам напоминаю, що я запустив челендж, щоб за тиждень набрати сто підписчиків. Так що давайте стараємося набрати сто підписчиків за тиждень. Ви, я бачу, вже так почали дуже сильно набирати. Уже там вроді би шістдесят вісім підписчиків. Дякую вам за таке. Дякую велике. Ну а ми продовжуємо.
Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Така музика іще. От і починається, походу, кінець. Зараз подивимося, що як буде. О. Да-да-да, це ми помним, це начало таке у нас було. Так, двері закрив.
Як дісталися, товаришу полковнику? Що це за шум? Чуєте?
Ха.
Якого дідька? У коло!
А ми знаємо, що буде, ми помним начало.
Швидко!
Якщо як ви мали дивитися начало, я думаю, якщо ви дивитесь цю часть, ви помните, що там було, думаю. О, мі- огнеметик. Ой-ой-ой. Що було? Оп-оп-оп-оп-оп, їх якось багато. На, ой. Хі-хі-хі, палимо їх, палимо їх. Ой-ой-ой-ой, аптечку юзай, Артем. Я не можу, тут на мене з усіх боків нападають. Перезаряджай, давай, давай. А, я поняв. Я думав, мене вбили. От зараз м, машину перевернуть. Так, демони. Да? Не перевернуть? О! Всё, на. Мінус машина, жесть.
От ото і начало наше закінчилось. Дальше ми не знаємо, що буде. Такс, а ну, а ну киш. А ну, а ну, давай, давай, стріляйте по ньому. О, полетів. Хорош мельник.
Артем, з тобою все гаразд?
Да.
Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти! Це наш шанс!
Так, перезаряджаємо. Будемо стріляти оцими патронами. Бо я думаю, вони вже нам не пригодяться. Я бачу. Ого, тут прям пару патронів і все, і вони вмирають. Оцих, що, типа, класних. Де я йду? Давай, давай. Go, let's go. Ми у башню маємо залізти, типа. Чи що? Класно цими патронами так стріляти, я вам скажу. Давай йдемо, мельник. Що, залутати? О, я не знаю. <gasps> Опа. Лутаємо. Лутаємо. Ой-ой-ой, давай скорше. Перезаряджайся. Давай, мельник. Побігли. Їх так багато. Давай, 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 умирайте, умирайте. Мені не надо тут чого-то проблем. Що ти став, мельник, помагай. Та що ну ж бо? Ти не помагаєш мені, убивай їх теж. Дробашик щось нічого не помагає.
Десантуємося.
Давай, давай, мельник, скорше, йдемо, біжимо. Скільки вас тут? Та ти не вмирає, воно не вмирає, блін. А, на Е. Блін, я в шоці. Давай ти, може, теж щось будеш робити, мельник, алло, поняв?
Артем, перевір кімнату. Мерщій.
Я? А чо я? Давайте щось залутаємо. О, аптечки, хорош.
Що побазікати з хлопцями.
Давай фільтри, може, тут надо нам. Я думаю, що пригодяться. О, патрончики, то, що мені надо. Що тут все? Так, перезаряджаємо на обичні, тоді поки що.
Ми ніби невидимі. Та й на смак не дуже.
Ми невидимі? Ща, фільтр надо замінити. Блін, мельник, ти ж стріляй по ним, ти гониш? Ха-ха-ха. Скільки вас тут? Ой. Давай.
Прокляття! Вогонь! Вперед!
Фух.
Вперед!
Давай, давай, йди вперед, як ти кажеш. Я тут трошки зайнятий. Та біжимо, біжимо, біжимо просто. Давай, Мельник.
Тепер тихо. Пішли.
Та ми як бігли, так і біжимо. Вроді не тихо ста не стало.
Тепер треба знайти шлях нагору.
Давай я подивлюсь, чи тут фільтрів немає. Вдруг є? О. Що тут у нас? А якщо б я б не прибігся, я би не знайшов цю комнатку. І що тут нічого нема? Серйозно? А, можна було ключ десь знайти. Я поняв вас. Ну, побігли до Мельника, коротше. У нас фільтрів не безкінечно. Там Мельник у тебе. Ліфт? Ладно, побігли до нього.
Так, легше сказати, ніж зробити. Шлях нагору.
О, я поняв тебе. Як ми піднімемося? Як ми будемо підніматися все цей весь час?
Є ідея. Давай на, залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Ага, а що буде? Думаєш, він наверх поїде, типу, чи що? Ну, я поняв, походу, що він хоче зробити.
Давай, давай, упиряче жало, давай!
Давай, давай. А Артем не допомагає, стоїть, дивиться.
Вуаля!
О, поїхали.
Мені говорили, підеш до армії, буде весело.
<laughs>
Тримайся сильніше, трохи потрусить.
Затряс... А, ні, затряси, нервно. Погано. А чого ви не тримаєтесь ні за що? Ладно. Пець, які ми їдемо. Ой-ой-ой. <laughs> Докаталися. Ой-ой, куди? Ого, тут високо. Дивіться, яке місто здорове.
Гей, Артем, ти в нормі?
О.
Фантастика!
<laughs>
Ульман, як чуєш? Ми на вежі.
Я понял.
Приховано за хмарами.
Капець, дивіться, де ми. Охренеть.
Добре, Артем. Нам треба якимось чином тебе сюди підняти.
Охренеть.
Де вони?
Ну я зараз попробую.
Ховайся!
Опа, ховаюся. У мене ліфт є. Нюхай бебру. На. А можу вбити його? Блін, я хотів вбити його.
Знайди спосіб сюди дістатися.
Ну, тут вроді підйомчик якийсь. Ой-ой-ой-ой, куди? Фільтр, хорош.
Оп, опа, ой-ой-ой-ой-ой.
Виродку!
Куда, куда, куда?
Киш звідси!
Хорош, мельник, давай, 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 мельник. Хорош, хорош, хорош. Туда його. Так, куда нам дальше? М-м, то?
Позаду!
Ой-ой-ой-ой-ой, понял. Убиваю його. Мельник вообще хорош, тип. Так, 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 поскорше піднімаємося. Закрито. Що, він так високо піднявся, мельник, чи що?
Молодець! Ульман, як чуєш, відбили напад демонів.
А, я не замітив його.
Продовжуємо підйом.
Угу. <gasps> Як я іспугався. Іди звідси, іди звідси.
Стріляй, Артем!
Я стріляю. Я убив його. Мельник, блін, ну за що? Що з тобою таке? Що, помогти?
От курвисько.
Йо-майо.
Ульман, як чуєш, мене поранили.
Я в шоці.
Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом.
Я би дав аптечку, на нього, наверное, є.
Лазерне наведення нам тут не допоможе, Артем.
Блін.
Хмари надто щільні.
Думаєш?
Доведеться тобі видертися нагору.
А, я поняв тебе.
Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там. Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
Не умирай, мельник, не надо, не надо, не надо. Живи, живи, живи тут. Я постараюся все зробити, що зможу. Головне, що він би вижив. Там, наверное, сюди? Я в шоці, блін. Жалко мельника, він дуже хороший тип. А як піднятися тут? М-м, блін. Та я не думаю, що кудись на низ падати. Ну я звідси прийшов, то що отак от. Я пішов от сюди. І я прибіг е, до мельника, значить. А, вот тут он, наверное, тут десь зробив проход. Шахту ліфта вряд ли нам надо. Пішли дальше. Що тут у нас? Я не впаду? Ха. Я походу ліфт. Не, ну мельник, м, блін, жаль, типа. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, <laughs> не надо, не надо. А. Угу. Ага. Ага. Ми чуть-чуть політали з вами. Ну, в принципі, це прикольно. Почувствовали падіння. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, куда ти?
<laughs> Давайте ще раз. Ще одна попиточка. А я не розумію, на Е? Е, типа, українську нажимати чи англійську? Давайте на англійську понажимаємо. Давай англійська, англійська Е. Да. А. Англійську треба нажимати, поняв. Бо вони з цим розкладкою цією, цим усім непонятно. Що за діч? Як це пройти? Який це раз уже? П'ятий десь, наверно. Все, ну цей раз ми маємо пройти з вами. Я вже знаю, на що нажимати. Нажимаю, нажимаю, все нормально. Ти під контролем. Не падай лиш. Диви, оце зараз. Я так і думав. Блін, Артем. Що ти робиш? Що ти такий крутий? Не надо падати. Ого-го-го-го. А якщо він би не схватився, полетів би на низ. Блін, я в шоці, як же везе Артему. М, О, фільтри. Дивіться, що ми маємо. На сімнадцять минут. Все, чил. Проходимо ще багато. Протираємо.
Він тут. Він несе смерть. Він прийшов знищити нас.
Артеме, Артеме, це Ульман, прийом.
Ха.
Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом. Чуєте?
Хм, странно. У мене мурашки пішли. Ти, походу, цей чорний сказав. Так він та ж любить. Він, ну, вони з Артемом то ж разом. Блін. А, а якщо я не буду запускати ракету, то щось станеться? Чи по-інакшому я ніяк, типа, надо запустити. Як мені тут далі пробратися? Не знаю, я правильно йду чи ні? Да, наверное, правильно. Так, піднімаємося. Фільтри. Опа, тут радіація у нас і паркурчик. Ой-ой-ой, осторожно. Оу. <laughs> Куда, куда? Що ти робиш, Артем? Злізай по трубі. <laughs> Я в шоці. Це що, що за паркурщик такий? Ха-ха. Я в шоці. Давай, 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 лізь вище, лізь вище.
Такі паркурщики в шоці просто з нього. Да? Да.
Зупиніть його.
Опа.
Знищіть його.
Опа, дивіться, стільки їх іде.
Артем, прийом.
Хм. Ці чорний щось хоче зробити нам. Вони не хочуть, щоб ми знищували їх. А може не надо знищити їх? Опа, ми наверху. Якщо я не хочу це робити, що станеться? Якщо я не хочу зривати. Чи що, чи що я буду робити зараз? Коротше, ладно. Дивіться на це просто. Якісь полосочки такі все. Вітер почався. Давайте отак. Такі все полосочки, якісь, типу, здання. Ладно. Підходимо. Так, якась штучка. Те, що ми принесли з собою. Які він кармані носив, мені цікаво. Ще. Все, він поставив. Включив.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Я поняв вас. Ну, чекаємо.
Ми зупинимо тебе.
Хм. Блін, я не хочу вас знищувати.
Не можна дозволити йому.
Я не хочу знищувати вас.
Ми знищимо його.
Хм. Починається щось. Якась діч. Ой-ой-ой, Артем. Куда ти? Не падай. Не надо падати. Опа. Ми кудись попали. <laughs> О, це що таке? Охренеть. А як мені прийти? А. Ага. М-м- Ой. А. Ага. Я упав, значить не туди, да? Я понял вас. Давайте ще раз. Надо це пройти, все, понятно. Куда ми з вами йшли, я вже не помню. Так, тут бетончик у нас. Така сенса якась велика. Так, не сюди. А можна. Просто я не хочу бігти, вдруг я упаду зараз. Бетончик. Спеціально зроблено так, щоб я би.
Не можна дозволити йому.
Ой-ой-ой. До нього? Я не знаю, йти чи ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ми зупинимо тебе.
Артем, держися, держися, не падай. Що, що з ним твориться? Де я? Так, я лежу.
Угу. О. Хм. Побігли, ладно. Якісь лабіринти.
Він прийшов знищити нас.
Опа. Він ззаді. Так, біжимо, біжимо, біжимо.
Здавайся.
Я не буду здавати. Ой.
Не можна дозволити йому.
Ой. Що? Тут міняється. Ой, біжимо, ладно. Головне, щоб скрімер не, ви... не виліз. Ой. Можна? Що? А як це пройти? Ой. Що це таке?
Здавайся.
Блін. О, ладно, я поняв вас. Що це таке происходит з Артемом? Що за дичь?
Він прийшов знищити нас.
Ну да. Ну я не хочу.
Не можна дозволити йому.
Пішли.
Зупиніть його.
Сюда?
Не можна дозволити йому.
Мельник нам помагає. Так, я поняв. Ой-ой-ой-ой-ой. Що з тобою? Що з тобою, Артем? Не падай, не падай. Я поняв. Що за дичь? Він точно нічого не курив такого? Опа, появляються островки. Так, пішов паркур, я вас поняв. Це точно ігра про метро там якесь.
Зупиніть його.
Ой, він, він, походу, нас. Він доганяє нас, походу, все, побігли, побігли, побігли.
Здавайся.
Побігли. Просто біжимо.
Не можна дозволити йому.
Не знаю, куди. Ну, біжимо сюди, наприклад. Блін, як воно складається, прикольно.
Знищіть його.
Ой. Це тупік чи що?
Він прийшов знищити нас.
Я не знаю, куди бігти, кудись біжу.
Не можна дозволити йому.
Ой, воно обвалюється, як я поняв. Яка ще сенса якась? Такс, біжимо.
Зупиніть його.
Біжимо сюди, поняв. Так, біжи, біжи, біжи.
Здавайся.
Не буду я здаватися, нюхай бебру ти вообще. Я, звісно, не хочу трогати сильно вас, да, бо ви якісь добрі.
Зупиніть його.
Ну, по ходу ігри постійно якось помагали Артему.
Не можна дозволити йому.
І тепер він хоче їх знищити. А зачем? Оце хто? Оце хто такий?
Ворогів треба винищувати.
А. Блін. Які же мурашки просто.
Зупиніть його.
Мені дали пістолет, да, щоб я його знищив?
А якщо я...
Зупиніть його.
Ладно, знищуємо, знищуємо.
Знищіть його. Ми не дозволимо йому.
Все? Пер... Перезарядка? А, він упав чи що? Чи я упав? Він упав теж. Ладно. О, я, я з ревіком тепер. Пройти ігру в режимі виживання.
Захоплення цілі закінчено.
Я достиження получив.
Артеме, вилетіло!
Вилетіло?
Приймайте посилочку!
Э, стань настоящим сталкером. Врагов надо истреблять. Достиження. Так що буде? Ні, пропустити не хочу, я хочу подивитися, що буде. Що буде, що буде, що у нас буде? Опа. Вилетіли, да. Запустили ракети по ним. Але зачем, питається? Запустили ракети. М. Я вас поняв. Угу. А ручка моя сидить от. Капець. Я не знаю, зачем ми це зробили, зачем ми знищили їх, ну.
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх.
Угу. Це вороги.
Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – метро.
Угу.
І ми перемогли.
Прикольно. Дивіться, як це виглядає просто. Я, наверное, не буду пропускати, подивимося, може тут ще щось буде інтересне. Ну це капець. Як він звідси виліз? Як мельник виліз? А, тітри пішли. А чотири Games. Да, дуже сильна ігра, дуже мощна робота. Всі, хто це робили. Мені ігра дуже сильно сподобалася. Дуже люблю ігри метро. Да, потім якось буде і Last Light, і Метро, і Исход. Ну, це все буде ще, думаю, не так аж скоро, бо, як я казав, я купив собі нову ігру, яку я дуже-дуже сильно хочу пройти. Дуже сильно. Так що ви скоро будете бачити на каналі нове проходження нової ігри. Я вам не скажу, що за ігра, самі вже все побачите. От, надіюся, вам вона сподобається теж. Давайте скіпнем, що буде. Так, натиснути, щоб... А що нати... А, є. Що буде?
Надіюсь, вам сподобається. А, будь-яку клавішу. Прикольно, дивіться, як це виглядає все. Ага, все, ми тут. Ну все, ми пройшли метро. Я вас вітаю. А з вами був Hops Play. Всім удачі і всім пока.